Ну, тут таке, тут те краще, там те краще.
Так,
А можна і там, і там рахунок.
Давайте тепер перейдемо до нашої наступної теми, в принципі, яку я хотіла з вами поділитися, бо нас чекають великі зміни, прям великі, прям зміни-зміни. Ну, зараз почуєте. Зараз.
Я вже сплатила податок військовий збір.
Ага, Света поторопилась. Так. А ну, буде? Ні.
Тому я і прийшла.
І так, давайте згадаємо. Для підприємців ви вже знаєте, на якій ви групі, да? Бо у вас є документи. Для тих, хто не підприємець, пояснюємо, що є. Зараз буде світити. Буде світити. Перша, друга, третя група спрощеної системи оподаткування. Скажіть, яка вторая? Не спрощена, а про загальну систему ми зараз не будемо говорити, бо то віддільна історія і там потребується бухгалтер. Але ми говоримо про першу, другу, третю спрощена система оподаткування. Кожен підприємець сплачує єдиний податок і єдиний соціальний внесок в ідеалі. На час військових дій єдиний соціальний внесок, який однаковий для всіх, ми могли платити за своїм бажанням. Могли платити, могли не платити. Але час вносить свої корективи, і про це далі. Військовий збір. Військовий збір підприємці ніколи не платили. Не було це такого, бо військовий збір платили з трудової діяльності, а підприємницька діяльність не відноситься до трудової, вона рахується господарською діяльністю. Тому підприємці не платили. Але постало питання перед Верховною Радою поповнення витрат на військові цілі, і тому, ой, і тому, секунду, був прийнятий закон про те, що ввести підприємцям обов'язкову сплату військового податку, воєнного збору, так називаємого. І поки воно дуже довго розглядалося,
І так і неізвісно, підписано чи ні.
Дуже довго розглядалося, прямо з літа до зими. І там було в цьому законопроекті в тому, що цей податок вводиться з 1 жовтня, ну і подалі. Да? І в різних ми далі подивимося, яких сумах. І навіть зараз, коли президент подивився, підписав цей закон, було накладено, що треба там внести зміни, що заднім числом не можна то робити, що давайте перенесемо цей податок не з 1 жовтня, а з 1 січня 2025 року. Але оцей законопроект по переносу З жовтня на січень. Він досі не підписаний. І завтра останній день на підписання цього законопроекту. Якщо завтра не буде публікації в ЗМІ про те, що президент підписав цей законопроект, Рада проголосувала, все добре, президент не підписав, зайнятий. Тому у нас виникають деякі зобов'язання. А зобов'язання будуть касатися того, що, ну, тут все таке, то, що я сказала, зобов'язання того, що підприємці першої та другої, ну і четвертої групи повинні будуть відразу заплатити жовтень, листопад, грудень. Прям зразу.
Гуляють. Я за один місяць заплатила.
Так це ж суперечить, це ж уголовне діло, заднім числом.
Ну,
Є підписане президентом, все, питань нема.
да, тобто за квартал підписано, проголосовано, все вже це закон.
Значить, вообще держава.
А підприємці третьої групи за квартал заплатять разом з податковою декларацією в січні. У вас ця презентація теж вже в групі є.
А, буде?
Там.
Це якщо не підпише.
Добре.
Якщо не підпише завтра, то ми платимо з 1 жовтня.
Мгм.
Підприємці перша, друга група, вони платять наперед кожен місяць, тому вони вже завтра до вечора можуть мати заборгованість за 3 місяці.
Якщо не підпише.
Якщо не підпише.
Не підпише. А якщо підпише?
Якщо підпише, то воно входить в силу з 1 січня 2025 року.
То з 1 січня.
Підприємці третьої групи, вони платять по завершенню періоду, по завершенню кварталу, тобто в січні за четвертий квартал. Тобто ми просто чекаємо. Підприємці третьої групи просто чекають, коли ж якась там буде ясність, і тоді в січні вже або платимо, або не платимо. Тут трохи проще з цим.
Мгм.
Далі. І так, які ж у нас будуть податки в 2025 році? Ну, давайте подивимось. Підприємці перша група. Єдиний податок, він у нас незмінний, да? Він завжди 10% від розміру прожиткового мінімуму на 1.01, ну, на початок року. І він у 2025 році буде 302 гривні 80 копійок на місяць. Це в залежності від того, чи є у вас дохід, чи нема. ЄСВ, єдиний соціальний внесок, той, який ми не платили на час військових, ну, на час воєнного стану, да? Тепер з 1 січня ми платимо обов'язково. Є тільки декілька виключень. Виключеннями можуть бути, наприклад, підприємці, які на пенсії за вислугою років або за віком, ну, всі, хто на пенсії, люди з інвалідністю, хто отримує виплату від держави, ну, пособія, да, соціальну допомогу, люди з інвалідністю, два. І третє, якщо ви працюєте десь на якомусь підприємстві, Ви в трудових відносинах, не по договорам ЦПХ, а тільки в трудових відносинах. У вас там є трудова книжка, вам там нараховують зарплату не менше, ніж мінімальну, і сплачують єдиний соціальний внесок не менше, ніж з мінімальної зарплати. Ну, тобто такі умови, да, що це основне місце роботи з трудовою книжкою, і там за вас сплачують це ЄСВ. Тоді підприємець може за себе не сплачувати. Але ви точно повинні знати, що то проходить саме так, саме в повному обсязі підприємство платить. Тому треба брати довідки і дивитись, яка сума.
Это ОК-7, да? Довідка ОК-7, да?
ОК-7, ОК-5, да.
Ага.
Але тут така проблема з цим. Ці довідки в Дії даються по завершенню періоду, квартал, як правило. Тобто ви за 3 місяці можете не знати, що там було. Треба питати, щоб вона давала вам, ну, якісь довідки прямо з підприємством, з печаткою і зберігати їх. Ну, така от штука. Якщо цього нема, ми платимо ЄСВ для всіх груп однакове 1760 гривень на місяць. Це 22% від розміру мінімальної заробітної плати. Кожен місяць. Підприємці першої, другої групи платять помісячно, підприємці третьої групи поквартально. Квартал завершився, і ми заплатили всю суму. І військовий збір. Якщо, ну, в принципі, якщо підпишуть, не підпишуть, ми вже не розглядаємо. Він в будь-якому випадку буде з 1 січня. Тому в 25-й рік ми вже входимо з трьома податками. Да? Військовий збір для першої групи буде 800 гривень на місяць. Це фіксована ціна, це 10% від розміру мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата на 25-й рік не буде звеличуватись, вона така ж сама, 8 тисяч залишається. Ну, там до якогось місяця, але поки що так.
Зазвичай до березня, вони люблять в березні брати.
Ну, там весною медведі проснуться, да?
Да. Розквітнуть.
І всього податків на першій групі майже 3 тисячі у підприємців першої групи. Працював, не працював, фіксовані тарифи для першої групи. Тому косметологам на першій групі прошу передати, що з січня у них 3 тисячі в місяць. Не хочете? Давайте так.
Бедняжки. То, что я
Друга група. Друга група, тут теж все фіксовано.
4.
Да, але тут є нюанс. Ні. От це 1600, це до 20% від розміру мінімальної зарплати. До 20. І це встановлюється територіально. А хто в Мукачеві? Є хтось у нас на другій групі тут?
Є.
Скільки ви відсотків платите в Мукачево? У вас Мукачево реєстрація?
Да.
Скільки?
Ні, Чинагієво.
Ні, Мукачево. Хто ще?
У мене Мукачево, но я не знаю, що.
От бухгалтер пробуде.
Ну, якщо скажете нам, ми тут поставимо точну суму. Це міська рада встановлює, який відсоток, отут до 20, 20 то максимально, а взагалі від 10 до 20 коливається від регіону.
Угу.
Тому це буде змінюватись. ЄСВ така ж сама цифра, як на попередньому, і військовий збір така сама цифра, як у першої групи.
Довідка
Тобто різниця буде саме отут в до. Йдемо далі. Третя група. Третя група працює із фізичними, з юридичними особами і не має обмежень ніяких ні в видах діяльності, ні в кількості найманих працівників. Третя група сплачує єдиний податок не фіксований, а 5% від доходу. Доходи – це все, що ми заробимо, ну, все, що ви покажете офіційним шляхом, скажімо так. Да? Це те, що приходить вам на рахунки ФОПів. Це те, що ви берете в налічним розрахунком, да, але ви даєте чеки. Ну, це те, що ви фіскалізуєте. 5%. ЄСВ точно такий же самий, як у першої і другої групи. І військовий збір 1% від доходу.
Від показаного
От як отут
да?
Да.
5, так отут 1 від того ж самого.
А там Якщо ЄСВ платить на
Підприємство.
роботі роботодавець, то підприємець не платить.
Так. Почекайте, який роботодавець? Ви на роботі працівник чи ви на роботі ФОПом?
Ні, працівник.
Оформ. Працівник. Ви фізична особа. Да. Якщо за вас платять не менше, ніж 1760 в місяць, ви як ФОП за себе можете не платити. Можете платити за бажанням, а можете не платити. Оці кошти 1760, вони вам йдуть на ваш пенсійний кабінет. Це ви накопичуєте собі на пенсію. Ну, на пенсію, да, а там...
А з 1 січня, якщо я ФОП, офіційно працююча, я з себе не плачу, так як за мене офіційно платить підприємство, то з 1 січня, да, вводять, що тепер уже без різниці.
Да. Підприємство.
І ФОП платить.
Ні.
Ні? Не прийняли
Ні.
От про
вони?
Ні, не прийняли.
це я і кажу.
Оце ж я, ну, мені бухгалтер дала вже таку інформацію, що вже з 1 січня платити.
Ні, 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 поки що ні. Ні. Ні, ні, ні. Оця група залишається. Якщо за вас платить роботодавець, все рівно.
А, третя, а друга? Все одно.
Все рівно, люба група. Якщо за вас заплатили ЄСВ роботодавець, да, і ви там саме працівник по основному місцю роботи, то ви як ФОП можете не платити.
Тобто іще живем, да? Да. Угу.
І ще якщо ви і ФОП, і займаєтесь незалежною професійною діяльністю, ну, наприклад, адвокат і ФОП, да, там суддя, Нотаріус і ФОП. Там якісь, не знаю, ще якийсь там оцінщик там по нерухомості, да, і там.
У мене журналістики бухгалтерський <laughs> не підходить.
Ну, да. Так, ідемо далі. От іще РРО. Тут в цій презентації ви бачите, що всі посилання, оце, оце і оце, вони активні. Ви можете натиснути і прочитати саме про цей пристрій. Що таке РРО? Угу. Як обрати РРО, касовий апарат такий, такий, тут велика стаття. Да? Що таке ПТКС? Це ті машинки, де ми можемо гроші або брати, або поповнювати, що вони нам взагалі зараз не дуже цікаві, бо на них, на власниках цих ПТКС є відповідальність за передачі даних в податкову. Якщо власник не налаштував, а тільки воно як копілка працює, то нам то не підходить, бо у нас нема касового чеку після такої операції. Тобто я дуже, дуже сумнівні тепер ці апарати, якщо воно при банку і табличка банку на ньому, да, що банку належить, то ще нормально. А якщо, знаєте, є фінансові посередники, там якась фірма, там т.д., то обережно. Ну і ПРРО. Пан Олександр сьогодні казав нам про кашалот. У мене дуже багато знайомих користуються саме цим кашалотом. ПРРО, програмне забезпечення кашалота. І кажуть, що дуже простое, дуже, ну, таке, реально встановити і працювати самостійно. То можете почитати і потім обрати. От ми чули сьогодні е-чек, кашалот, да, ще програми. І отут, бачите, пальчик є. І тут також є посилання на статтю, тут, щоб вам було не скучно.
Прям копилочка якась.
Да. І тут кому треба ПРРО, а кому не треба. Бо ці знання постійно оновлюються. Ця стаття у нас від грудня, тобто вона свіженька на даний час.
Ой, там ще міняються зміни, фіскалізація.
Бо дуже багато статей є таких, що вже змінилися навіть з листопада. Тому оця свіженька, можете почитати. Коли РРО можна не застосовувати? Коли це перша група, і ви торгуєте тим, що саме виростили, там зелень, не знаю, там курі, уті на ринку, наприклад. Да? Коли вам, тут дуже цікаво написано, з поточного рахунку на поточний рахунок. Тобто не на карту вашу підприємницьку, ви не даєте там номер карти, а ви даєте IBAN, UA такой-то в рахунку, і вам з рахунка на рахунок перераховують. Тоді не треба РРО.
Да? Ну і в принципі, і все. Ну, про продаж білетів, лотереї і так далі нас зараз не дуже цікавить. Про ринок ми сказали. Ну, тут почитаєте. Прям тут дуже багато з прикладами, з висновками. Але хочу сказати, що в 2025 році буде ретельно перевірятись. І вже в Мукачеві створені ці комісії, які будуть по постачальникам, по магазинам, по салонам, по кафе.
По кав'ярням, да.
Да, робити контрольну закупку і дивитись, що ви даєте.
Да, там дуже обережно бути, тому що фіскальний чек. А ще там треба дуже почитати, тому що зміни пішли по фіскальному чеку. Ну, там дуже, звісно, змін багато там, де ліцензія є, але і щоб повна інформація, щоб не скорочений товар був, щоб повністю прописаний, адреса, там все-все-все.
Да. Адреса, код товару, назва товару, за що, від кого.
Щоб видавався фіскальний чек.
А можна ще раз про перевірку?
Головне.
Як це виглядає?
Це приходить таємний покупець і каже: "Зробіть мені
Прийдуть, зроблять послугу.
Це
масаж".
Да.
називається контрольна
Так.
Ну, якщо я в неї візьму кошти, ну, налічні
закупка.
І не дам чек.
і не дам їй чек, то тоді
Зафіксовано.
дуже великі штрафи,
Порушення. Да.
Да.
дуже великі.
І повертається, як було раніше. Якщо хтось прийшов і побачив порушення, він типу заяву пише на вас податкову. Податкова приходить з перевіркою, глобальною перевіркою вашої діяльності, а ФОПи повинні за 3 роки мати документи по своїй діяльності, а на час військового стану воно подовжується на час всієї війни.
С удовольствием. Да.
Тобто, наприклад, якщо ФОП там з 2008 року, значить 24, 23, 22 то час війни, да? 21, 20, 19. З 19 року у мене можуть запросити документи на перевірку.
Мгм.
Ну, звісно, вони где-то там, за горизонтом.
Мгм.
Але тепер податкова, якщо раніше казала, ви можете написати заяву на те, що документи втрачено в зв'язку з переїздом, з військовим станом, і ми той період вам прибираємо, то тепер податкова пише: документи втрачено, добре, але у вас є там якийсь час, там від місяця до 3 на те, щоб восстановити, відновити ці документи.
Там тоді перевіряють. Мгм.
Прикольно.
Да.
З постачальниками Маріуполя.
Мгм. Де їх взагалі вже деяких по світу не знайдеш.
Фізично деяких фізично нема, в принципі.
А деяких немає.
Тому тут так, дуже обережно. І динаміка, що саме цікаве у нас. Як тільки підписали закон про підвищення податків, ФОПи почали закриватися. 2,5 тисячі ФОПів прямо в день підписання, і майже 22,5 тисячі вже позакривались, бо люди порахували, що якщо там мелкий підприємець, да, в нього там в місяць 1,5-2 тисячі доходу, а у нього тільки тепер ЄСВ 1760 кожен місяць,
Так і є.
Дуже складно, да. Тому, якщо у вас є знайомі, які зараз за кордоном і не позакривали ФОП, ну просто перешліть їм цю презентацію, нехай подивляться. У мене теж є психолог, яка за кордоном, моя подружка, яка каже: "Та пусть буде, та пусть буде". Я їй пересилаю, каже: "Лен, ну смотри". Вона каже: "Ні-ні-ні, ви що? Я на соціальному жилье, я не можу то, не можу то, і в мене нема стільки коштів, щоб ще ці податки платити в Україну". Я кажу: "Ну тоді й закривайся". Тоді наступний слайд. Що треба робити, якщо прийнято таке рішення? Як закрити ФОП? Якщо прийнято рішення в грудні, то це треба робити негайно в грудні, бо якщо хоча б на один день ви перейдете в січень, то вже новий період, і оці всі податки нові, всі ви зобов'язані заплатити за той період.
На слідуючий період уже.
І поки ми не платимо ЄСВ, звітність дуже легка. Да? Ну, хто був на консультаціях, ви бачили, там 4 строки заповнив і все. Коли з'являється ЄСВ, це окремий додаток до декларації, і там, ну, треба дуже, дуже уважно дивитися, що писати, що не писати, в який період.
Що, вивчити?
І оця путаниця в закритті з січня, вона перший час буде ускладнювати закриття. Тому, якщо хтось точно знає, що він не потягне ці податки надалі, йому це не треба, він може зараз в грудні закритися по цій схемі. Дуже просто, вообще, поки що дуже просто. Спочатку він дивиться, ну, оце не обов'язково, у кого нема РРО і хто не декларував інше місце відмінне від того, що зареєстрував. Ну, наприклад, ми по якійсь адресі зареєстрували ФОП, да? А хтось ще має додатково там магазин, офіс, і взяв і вніс це в податкову, що є ще інше місце. Це оця форма 20 ОПП. Тоді там спочатку треба все це відмінити. Якщо такого нема, то ми просто заплатили податки за свій період, да? Ну, зараз четвертий квартал, там, або якщо перша, друга група, грудень, да? Заплатили за цей рік, що у нас вже нема боргів, потім закрили рахунок, потім через Дію подали заяву і потім подали декларацію. В декларації все те, що ми подавали раніше, тільки додається одна галочка, що це ліквідаційна декларація. Одна галочка. І все. Тобто поки що ніякої різниці немає з тим, що було. З січня буде інша звітність. І там ще військовий збір, ще навіть не придумали, яка звітність буде за військовий збір.
Тому там буде цікавіше. Ну і, в принципі, на цьому дякую за увагу. На цьому все. Якщо хочете задати питання, можете їх задати. Але саме такий меседж того, що завтра ми дізнаємось, чи платимо ми за четвертий квартал, військовий збір. Да? Завтра ми дізнаємось, що ми ще дізнаємось завтра? Чи все ж таки це буде, яка то буде дата, з якої вводиться цей військовий збір, бо, ну, знаєте, мало ли, може там з грудня введуть, не з жовтня, а з грудня.
Да. Да, бухгалтер мені теж краще заплатив уже за цей місяць, і я, звісно,
А військовий збір будуть реквізити теж в кабінеті платника податків, там, де ми дивимося всі по єдиному податку реквізити, там буде нижча строчка і будуть куди платити. Я думаю, що податкові вже всі закачали всі дані, куди платити.
вже є, да.
Да.
Вже є.
Але тут, знаєте, з передоплатою така штука цікава. Багато консультантів вважає, що якщо ви нам заплатили наперед, а завтра, наприклад, підпишуть цей закон, то ці суми, вони осідають в 2024 році і на новий рік не переходять.
І вони. Ну тут не знаєш, да. Ми от сьогодні, тому що 19 число.
Да. Завтра останній робочий день, останній день сплати.
Останній этот. І сплати податків останній день. І тут прямо от, що робимо, що робимо, що робимо?
Да.
Платимо, доплачуємо, не доплачуємо, нічого не прийнято. Цирк такий, що можемо не вспіти в робочий день, а можемо і отак, а можемо і так.
Да. Да. І ще, якщо ви після п'ятої проводите платежі
І
Ой, тут в Мукачеві.
податкові, то банки на наступний, а якщо наступна
вообще закон вихідний
Робочий ЦНАП не працює.
субота, то в понеділок, то у вас вже заборгованість.
Вже сьогодні сказали.
А кожен день він рахується там скільки-то відсотків від суми. І виходить, якщо ти там декілька днів пропустив, то ти вже там 10-15% маєш ще доплатити, буде вже штрафні санкції. А штрафні санкції – це завжди повод для перевірки.
Угу.
Ну, тобто тут так все пов'язано, то дуже обережно.
Угу.
Можна запитання?
Да.
От у мене ФОП є, а рахунка в мене нема. Це погано?
Не бажано.
Одну секундочку.